Привіт, мене звуть Максим, я сержант, командир гармати, призвався 28 березня 2022 року. Попав в артилерійську бригаду, хоча у військовому був записаний після срочної служби як старший сапер, старшим солдатом був. Прийшов, був номером обслуги. Відучились ми в Польщі на САУ "КРАБ" і десь через 3 тижні став командиром гармати. 8 червня 2022 року. Основні задачі перед нашою гарматою стоять це безпосереднє враження ворога, безпосередньо безпека особового складу на вогневій, тобто маскування, відпрацьовуємо заборони і по живій сили противника працюємо і по техніці, і по тяжкій, і по звичайній броньованій. Всі цілі, які потрапляють до нашого командирський місток, да, на наш, всі відпрацьовуємо. Заборона дія – це коли особисто по тобі або по комусь інших ведуть вогонь. Ну, з усього, чого хочеш. Так же само жива сила противника відкриває вогонь по наших там, БМП, БТРи, танки, техніка. Це вони працюють зараз в даний момент, заважають нашим хлопцям. Заборона – це якби злякати противника, щоб він перестав вести цей вогонь або хоча б зрозумів, що третій може бути в ціль. Загалом в середньому 2-3 снаряди туди летить і є це без коректури, просто дають установки, приблизні засічки, і ми по ним відпрацьовуємо. Ну, це заборона. Можна подавлення, подавлення може бути і на 20 снарядів, і на 40 снарядів, дивлячись, що ми давимо, який наступ. І було ось останній наступ, ми відпрацьовували 7 БМП машин, у нас дуже багато гармат працювало. Наша батарея 3 гармати працювала, FH працювали, гради працювали, ще дуже багато працювали на цей наступ, і ми зупинили. Знаю, що це був наступ, був за останній час такий один з масованих наступів, перших масованих, бо раніше вони на які, невеличкими кучками пересувалися, десь питались прорватися. Це був наступ 7 бойових машин піхоти. Ну, за останній час це був дуже масований наступ, але ми його зупинили. Ну і якщо навіть брати з розрахунку, що хоча б 10 снарядів полетіло з кожної гармати, то це як мінімум до них лягло 50. Плюс FPV-дрони працювали з нами. Гарно, чудово ми зробили роботу свою.
Як я отримую установки, зайняти вогневу позицію відбувається за 30 секунд, максимум за хвилину, якщо погодні умови не дозволяють зразу виїхати нормально. Ну, максимум за хвилину я вже наведений можу розпочинати роботу. І так же само складання і секунд 30, і я вже повертаюся обратно в норку. Ну, швидкість і мобільність і дуже гарна. Є трохи, звичайно, як і усюди, мабуть, проблеми там із гусянкою, але взагалом це дуже гарна техніка. Вона продумана, вона акцентована не тільки на ураження ворога, а ще й на комфорт обслуговуючого персоналу. Якщо зрівнювати з радянськими зразками, то там набагато комфортніше. У мене в крабі є електрочайник, є вебасто, яким ми можемо опалювати себе, грітися. Ну, тобто це не ОВшка, як її називають там в 2С5 чи де, яку обняв, гориш на ній, але нема куди дітися і треба грітись біля неї. Ну, тобто комфорт продуманий набагато більше для людей, ніж у радянській техніці, на жаль. По розмовах з хлопцями, ну, якими я був на навчанні, і на натовських зразках вони працюють, і на наших, типу Богдани, Цезарі, Панцирі, Арчери були, ну, хлопці з Арчери були. І, звісно, в краба є свої недоліки, але я як командир краба можу сказати, що ми також маємо і дуже багато переваг. Тому що, славнозвісна снайперська вінтовка артилерійська Арчер, наче за показниками найкраще САУ зараз, але вона несе наче до 19 снарядів в собі. З них може зробити на повному пострілі 14 чи 15 всього на все. Але вона там автоматизована повністю і безпечніше для особового складу. Натомість краб може нести на собі 40 снарядів і до 52 снарядів зарядів повних. Так само краб може стріляти всім, що 155-го калібру. На інших пушках, доки там їх нема в системі цих снарядів, вони постріли не ведуть. А в краб ми сунемо все, що 155-го калібру, все вилітає з нього і все летить точно в ціль. Я теж бачив інтерв'ю, відео цих хлопців, які розказували фантастичні можливості краба, що вони перевищили ТТХ краба і зробили 15 пострілів за 90 секунд. Це фантастика. Ну, ТТХ краба – це папірець, який пише завод. Тобто ТТХ краба 6 пострілів на хвилину. Але це максимальна Здатність там працювати 6 пострілів на хвилину в теорії. На практиці максимум 3 від сили за 1,5 хвилини, не 4,5, а 5, скажімо. Я ось хотів би з цими хлопцями попрацювати, звісно, з цього інтерв'ю, або щоб навчили мене, бо у нас так не виходить, а іноді хотілося б по 15 пострілів на 1,5 хвилини робити, але, на жаль, ми багато чого пробували, але найбільша кількість – це 3 постріли на хвилину. Тому що це, ну, так скажемо, нелегкий процес. Навіть якщо не заряджати кожен снаряд з магазину, а викласти перед там стрільбою в 15 снарядів, як у хлопців було, їх не підготуєш ніяк так, щоб вони одразу по одній кнопці залітали в ствол. Все це йде процес. Процес працювання механізму магазину, який викатує снаряд, процес номера обслуги, який його заталкує на лапу, кнопку нажимає, механічний процес перекидування снаряда в досилку, наступну кнопку нажимає, механічний процес спрацювання і закидування снаряда в досилку, ну вже в ствол з досилки. І потім для безпеки ти не можеш зразу під 15 пострілів наложити порохи у себе під ногами, бо це нереально, просто згориш на одному з пострілів. Тому на кожен постріл персонально з кожного лотка достається заряд. Тобто це просто підготовка до пострілу одного займає набагато більше часу, ніж пишеться в ТТХ. Тобто з підготовкою до пострілу 6 пострілів на хвилину неможливо зробити. Можливо, максимально 3, тому що і це ще при тому, що в мене вже готові до пострілу снаряди лежать в магазині. Я б хотів би подивитися відео самої їхньої роботи. Да. Я би, можливо, тоді мої якісь враження за 2,5 роки командиром краба змінились би, може, я щось не так роблю. Бувають моменти, коли неможливо просто поміняти гармату навіть для обслуговування, бо кілька гармат на вогневій, одна поламалась, міняють її, тобі треба, твоє обслуговування вже відпадає, потім, наче все нормально, тут хоп, друга поламалась, їй поміняли машину, її забрали на обслуговування, ти знов стоїш. Тому що комусь все одно треба працювати. Ми справляємося просто мінімальним обслуговуванням зарядної частини разом з клином і казенної частини без ствола, бо на ВП це зробити неможливо. І працюємо. При тому, що казали в Польщі, що там кожних 20 вистрілів максимум треба його почистити. Тут, да, ми превзойшли, бо бувало і більше настріли, набагато, в десятки разів. Але про кількість пострілів ні.
Ми працюємо позмінно зараз. Ну, там, добу одна частина екіпажа працює, наступну добу друга частина екіпажа. Коли я заступаю на дежурство, це ми йдемо, догружаємо гармату, якщо вона не в комплекті, йдемо, перевіряємо системи всі, бо ти знову заступаєш на зміну за цей час, поки ви там, можливо, не працювали деякий проміжок часу, могли сісти акумулятори, тобто виключиться система, це вже має вплив на швидкість твоєї роботи, тому що поки запуститься вся система, доки запрацює навігація, це все займає час, тому це також треба за цим слідкувати, це контролювати. Ну і на протязі дня приймаю команди, ведемо пряме ураження ворога, іноді маскуємось, дивлячись, як все залежить від погоди, іноді домасковуємося, іноді ходимо там подалі від САУ, пиляємо дрова, бо такі там погодні умови, як дощ, він дуже, дуже впливає на нашу роботу, і краб не може виїхати. Ну, не може подолати на склоні, починає шліфувати. І тому ми викладаємо йому дорожку колодками. І такі заняття. Тобто ситуації бувають різні. Може там застрягти піропатрон так, що треба знімати грибок, ну просто так його не вимиш нічим, не плоскогубцями, нічим. Це теж під час роботи займає трохи часу, тому що треба повернутися, розібрати грибок з клина, дістати, треба вибити цей піропатрон. Ну, відповідно, раз ти вже зняв грибок, його трохи хоча б обслужити, бо він ж стріляє і закоксований. Тому це теж займає, ну, це теж входить в мою роботу, в мій бит там на вогневих позиціях. Там пошуки місць, куди можна вивести гармату, аби врятуватися особовому складу. Граю в логічні ігри на телефоні. Читаю книжки не часто дуже, але бувають, зацікавлюють і читаю. Взагалі це покращення умов, ну, весь свій вільний час ми використовуємо на те, щоб покращити умови нашого прибуття. Не завжди вдається заїхати на готову вже позицію. Іноді вони готові там на 30%, іноді на 60%. Ну, тобто де БК заховати і куди сховати машину є, куди сховати особовий склад є, але воно все одно, ну, треба його підлаштовувати під себе. Бо ти приїжджаєш там, наприклад, є два етажа кроваток, верхній і нижній.
І все. Все інше там столики, полочки, якісь там приспособи, умивальнички, якесь там десь шалашик якийсь зробити, щоб можна було сидіти, але щоб він не був примітний з неба. Ну, практично на це уходить наш вільний час. Ну і як завжди, ти як тільки все під себе доробив, все гарненько, і тобі комфортно тут знаходиться, ти приїжджаєш. Майже виїхали працювати під безпілотник, але треба було відпрацьовувати, тому що треба було допомагати хлопцям. Вирішили в моменті відпрацювати просто не з відкритої місцевості, а з самого лісу, за укриття дерев. В самому лісі, не виїжджаючи з нього, не виїжджаючи на відкриту місцевість, просто серед дерев. Можна попасти в гілку і все розірветься перед стволом. Ризиковано так, але підібрали, по напрямку підійшло, трошки зіграли гарматою взад-вперед, стали в напрямку, не гілки, нічого не закривало, ствол, прольот був чистий, почали працювати. Ще найтяжче – це бути далеко від сім'ї. Найтяжче, тому що ну, дійсно мені прийшлось піти, коли моїй дівчинці, дитині було 9 місяців. І зараз їй вже майже 4 роки, ось буде в червні місяці. І це дійсно, ну, це, напевно, найскладніше, що є тут. Ну, ми ж чоловіки все одно всі тяготи військової служби ми несемо на собі, бо немає інших, кому це нести. Але ось те, що дійсно далеко від близьких, це дуже пригнічує. Наче за рік з тою кількістю відпусток, яка є, наче встигаєш, ну, там, встигаєш і побути вдома, приїхати і знову засумувати за близькими і знову поїхати. Ну, тобто кожних 4 місяці плюс-мінус можна їздити. Ну, бувають моменти відсутності зв'язку, коли там пропадає світло на вишках, десь перебили, десь попали в вишку. Ну, останнім часом, хоча б раз на добу, але вдається почути своїх дівчат. Ті, хто, так кажучи, прийшов разом зі мною в один час, цих людей мотивувати не потрібно. Вони прийшли мотивовані. Люди, які прийшли спочатку саме, більш мотивовані, їх не треба мотивувати. Проявляєш хитрості для тих людей, які приходять усе. Починаєш розповідати якісь історії, якісь позитивні моменти враження ворога, позитивні моменти, коли прилітало, але не вбило.
Що робили для цього, де ховалися. Потім розказуєш, ну, що ми це переживали, це нормально. В тебе теж це буде, і це є у кожної людини. Ми тебе не кинемо, ми тебе підтримуємо. В мене ще не траплялось таких людей, які б сказали, ні, я не піду виконувати там цю роботу, навіть коли там десь рядом прилітає біля нас, але треба відпрацювати. Ну, не було ще такого, коли сів і сказав, все, я не піду, тому що там падає. Да, там падає, але ж там, де ми зараз потрібні, куди відпрацювати, там спекотніше набагато, ніж у нас. Застав війну в ліжку вдома. Дружина розбудила після третього прильоту. Було два по Бориспілю. Це було близько чутно і був по злітній смузі у мене за домом в місті Бровари. Там стара льотна частина, і по злітній смузі там теж били. І ось після цього я проснувся. Дружина почала питати, що це, що це. Я встав, подивився в вікно, побачив, що у нас там 3 чи 4 доми 22-етажні висотки. І з них люди просто висипаються з під'їздів, просто в машини тікають, ну хто куди. Це бо хто на вулицю просто вибігав з домів, хто в машини і машини виїжджали. І ми теж почали спускатись, бо у нас 11 етаж, високо, ми ж не розуміємо, що це було. І ми вийшли, було без 15 вісім, пам'ятаю, як зараз над нами полетіла крилата ракета. Прям, ну, вона так низько летіла, що я гадав, що вона в наступний дім після нас ось зараз валить. Але вона полетіла на військову частину трохи далі, попала там в військову частину. Дочку з дружиною відправив до тещі в село, хотів сховати їх від великого міста, хотів забрати їх, бо думав, що все буде тягнутися сюди. А виявилось так, що засунув їх в саму середину, тому що з Чернігівської області наступали. Я приїхав, був з ними, але з Чернігова рвали напрямок, танкова дивізія рвала напрямок. Вони йшли, і для нашого становища криса, але на той момент, так як ми сиділи в калиті, і в нас вже чекали 72-ї бригади, ну, бо ми ходили хлопці, в теробороні був, ходили хлопцям там і їсти носили, і цигарки на посту. Було вкопаних два танки, які чекали за ворожою колоною і готові були її розбивати. Але лісник з Заворичів розповів про це оркам і повів їх за лісосмугою, так, щоб танки не бачили. Ну, він не вивів їх на поле, а повів за лісосмугою вдоль залізної дороги. І вони пішли там далі В сторону Броварів, через села Шевченкове. Там було дуже багато прецедентів, розповідали, гвалтували, знущались. Ну, я дуже переживав просто, що це буде те місце там, де я знаходжусь зі своєю родиною. Ну, і цю танкову дивізію під Скибином, в Скибині, під Броварами розбили. Точно не скажу чим, навіть, ну, цей момент легендарний є відео, там, де зверху на трасі знімають в дві колони, йшли 8 танків. І вдарили в перший лівий, я так розумію, що десь з блокпоста з Джавеліну. І в останній танк, але, напевно, з безпілотника або з нічого. І їхня дивізія просто розсипалась отак от. Я 3 тижні досидів зі своїми близькими в Калиті, але я розумів, що я не зможу захистити їх тут, знаходячись ось біля них, я не зможу їх захистити. З кухонним ножом навряд чи. Сидіти тут, чекати, поки хтось захистить там мою сім'ю, ну, бо так, мою сім'ю, заради неї я сюди пішов. Ні, ніхто, ніхто окрім мене. Ну, я був настроєний з першого дня, що піду, але в мене були дуже там великі конфлікти з мамою, дружиною, да, за те, що я рвався сюди, за те, що хотів іти, за те, що, ну, з її слів, я хотів залишити сім'ю тут і піти туди. Але я був настроєний 100%, дружина розуміла, бачила, і мене, так сказати, відпустили. Але вільно виїхати не можна було, тому що ж між нами і Броварами розбили цю колону. Вони потікали по лісам, мене вивозили у військкомат. Ми проривалися через лісосмуги, через лісхози, на відкритих місцевостях, там дебелі мужчинчики з перших транспортів, які рухались в колоні, виходили, давали останні ЦУ, указання, як проходити відкриті місцевості, просили тих, хто не може триматися однієї швидкості в колони, не заважати, а виїхати з колони і дочекатися і їхати в кінці, аби не зупиняти всю колону. Так ми прорвалися, виїхав в Бровари, отримав мобілізаційне розпорядження. Ну, повернувся на роботу, ми трошки відкрились, почали працювати. Через 8 днів подзвонили і сказали, що післязавтра ми тебе чекаємо з речами. Я прийшов з речами і так потрапив сюди, в цю бригаду. Я б не хотів би в перший день своєї перемоги побачити Як хтось ставить себе на ваги вище іншого, бо він щось зробив трохи більше або трохи менше. Да. Ну, бо як не крути, наша країна до цього прийде, бо багато хто бачить ці ситуації по-різному, у кожного різне відношення до людей. Не хотілося б побачити, да, як колишній військовослужбовець виясняє свої там якісь питання з цивільним, те, що він воював, захищав цю країну. Хочу побачити щасливу Україну, вільну. Щасливих людей, які раді тому, що ми перемогли, тому що ми її відвоювали. Після війни сподіваюся, що ми дуже сильно займемось нашою країною, бо є що виправляти, є що відремонтовувати, відбудовувати, є що згадувати. Їхав з водієм коли сюди до вас, ми десь заговорили, і я кажу, таке враження, що десь гризло те, що я в школі був лінивим, там, не вчився, мав маленьку оцінку по історії. А зараз я думаю, а чи взагалі потрібно було її вчити, ту історію, яка була в той час, коли я вчився, яка була до 2014, до 2022 року. Що правдиво в тій історії? Мені здається, що у нас дуже багато роботи після перемоги. Навіть свою історію писати, минулу свою історію потрібно писати. По-перше, я б їм також подякував би за те, що вони підтримують армію. Ну, я хотів би сказати, що тільки разом ми зможемо перемогти. Злагодженими діями нашими і їхньою допомогою. Тільки так ми зможемо досягти перемоги, тому дуже прошу ті, хто допомагають армії, не зупиняйтесь, будь ласка. А ті, хто ще не допомагають, то починайте допомагати, бо дійсно тяжко нам. Хлопці, це війна, це ж не тільки смерть. І тут можна, ну, тут люди живуть, і головне, не йдіть сюди вмирати, а приходьте жити. Я прийшов сюди не вмирати і не збираюсь тут вмирати. З самого початку йшов не з настроєм, що я йду на війну і мене там вб'ють. Я йшов на війну і був настроєний, і я досі настроєний на те, що вбивати буду я. І тих людей, які прийшли на територію моєї країни. Я не прийшов до них на територію їхньої країни. І те ж саме я скажу вам, ті, хто стають до лав Збройних сил України, ви на своїй території, і ніхто, крім вас, не захистить. Ні я, ні мої побратими, тому що, ну, це війна, це як життя, ну, ситуації бувають різні.
І нас треба міняти, бо ми вже трошки, ну, якби засиділись тут. Я нікого не агітую і нікому не, ну, я ніколи не хочу там з цивільного життя затягувати зараз і там ображатися на них, що вони зробили свій вибір і не пішли сюди. Дійсно, є люди, які не створені для війни. Вони навіть є люди, які хочуть воювати, але приходять вони не створені до війни. Він приходить, наприклад, до нас артилерист, а він не може підняти 43-кілограмового снаряда. Ну, бо що з ним робити в артилерії? Але не забувайте про те, що ми є, і нам потрібна ваша підтримка.